Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ти сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю не вчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що коли ще співала про свою неволю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила б, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та полатану сорочку з матері знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. Не четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то нашли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.